Весь інтернет гудить, Макрон з Мерцом почубились. Почубились через кредит для України. Нібито Мерц був на боці виділення Україні оцього репараційного кредиту, а Макрон заблокував. Щоправда, є різні концепції того, як розгорталися події, але в підсумку ми знаємо результат. 90 мільярдів євро. Це не отой репараційний кредит, а це якась позика Україні на 2 роки. І нібито Україна не повинна буде віддавати ці гроші, <clears throat> нібито все це буде потім з заморожених російських активів відкладатися. Ну, в цілому історія наступна. Перше, нам має бути в цілому байдуже. Виділили достатню суму для того, щоб Україна могла підтримати себе, Збройні сили, сектор там, економічний і так далі, протягом 1,5-2 років. Ну, як мінімум, на 1,5 роки має точно вистачити. Свого часу при адміністрації Байдена у нас було 60 мільярдів, які виділили на Україну, і тоді от на рік нам цього вистачало. Тобто підтримка в 90 мільярдів на 1,5 роки, умовно, має суттєво впливати і підтримувати економіку країни. Але за однієї умови, звісно, що якщо не розкрадуть. Ми зараз не про це, ми про відносини Макрона і Мерца. Що могло такого статися? Ну, сталося те, про що ми з вами говорили неодноразово і в ефірах, і на стрімах. А саме, європейські лідери і європейські держави ніколи не служать чиїмось інтересам. Вони багато говорять за справедливість, там, мораль, чесність, доброчесність і всього іншого. Але як тільки це стосується інтересів країни в цілому, то вони миттєво ставлять бар'єри. Як ці бар'єри ставляться? Вони ставляться в бюрократичному аспекті, тобто не приймається щось невигідне для тієї чи іншої країни, тому що є якісь бюрократичні процедури. Тобто вони не відмовляють, от як в Китаї, в Японії, там немає слова «ні». Там є завтра, післязавтра, там подумаємо, подивимось, порадимось. Отак і тут. Тобто запускається ціла мережа бюрократичних перепон, і прийняття рішення може розтягнутися там на рік, на два, на місяць, на місяці. Але тут ситуація потребувала різких рішень. І ми побачили, як Макрон доволі недолуго відповідав і в пресі написали «зрадив Мерца».
Саме тому, що для розворота було мало часу, вже все було домовлено, але на певному етапі Макрон злітає з цієї домовленості разом фактично з Бельгією. Що могло статися? Могло статися те, що стається з Європою дуже-дуже на протязі дуже тривалих періодів. Це інтереси. Якщо Макрону щось запропонували, я маю на увазі не Макрону особисто, бо ви можете подумати, в нас в країні часто рішення приймаються тому, що якомусь Васі, чи якомусь Колі, чи якомусь Петі, чи Михайлу на його посаді щось запропонували йому особисто, йому чи його родині. А тут так не діє. В Європі пропонують щось для політичного майбутнього партії Макрона, або для французів в цілому, або для того, щоб Макрон потім міг вийти до французького народу і оголосити, що ось ми отримали отак, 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 і ось такі шляхи розвитку. Тому щось явно Франція отримала. І від кого вона могла отримати? От ви задасте питання, від кого? Від кого Франція могла отримати, що вони взяли і змінили свою політику відносно України? Тут тільки дві країни – це Росія і Сполучені Штати Америки. Думаю, що в даному випадку Франція щось отримує, отримала або буде отримувати від Російської Федерації не без погодження з Сполученими Штатами Америки. Тому Мерцу здалось, що Макрон його зрадив. Насправді це не зрада, це так працює європейська політика. Просто коли рішення неквапливі, то якщо щось невигідно, вони запускаються по бюрократичному колу. Знаєте, кажуть, пустить по колу. Якщо рішення швидко приймаються, то можуть бути ось такі казуси, коли в часі і просторі погодження і непогодження не рознесені. У нас в Україні таке дуже часто буває, до речі, коли вам обіцяють одне, а потім хлоп, за одну ніч щось змінюється. Або хлоп і в одну ніч у Верховній Раді приймають якийсь закон, законопроект, про який ніхто не чув, ніхто не бачив. Потім ти виходиш і виявляється, що ти не можеш зрубати деревину, яка в тебе он стоїть за твоїм городом, бо ще й посадять, а ще й штрафують. Тому дивимось на це спокійно, так було завжди. І якщо комусь здається, що Макрон надто зрадив Україну, просто задайтесь питанням, а як воно так виходить, що вся Європа купує у Росії газ, нафту, корисні копалини, мінерали, мінеральні добрива і так далі, і так далі. Це не зрада України? Ні, це щось інше. Тому не розглядайте зараз Макрона як якесь іщадія ада. Ви ж бачили, як Макрон обіймався з Володимиром Олександровичем, вони ж друзі, ну то, можливо, домовляться. А насправді, країну свою потрібно позиціонувати по-іншому. В країні мають бути свої національні інтереси. І якщо ви зараз спробуєте сформулювати національні інтереси України, то я думаю, що більше ніж 2-3 пункти, пов'язані з війною, ви виписати не зможете. Бережіть себе і думайте, що відбувається, і не робіть різких кроків, не оголошуйте друзями, братами, сестрами, кумами, люблінськими трикутниками тих людей, які насправді служать своїм державам. Не більше і не менше.